Radio U A Chicago.
Друзі, ми у прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M і сьогодні до нашої студії завітав Володимир Долинка, власник Ukrainian American Media Group та Долинка Ukrainian America Consulting.
Так, добрий вечір всім. Зразу нагадаю, телефон офісу сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, сім сім три шість нуль нуль два сім два сім. Якщо у вас є питання, зауваження, ви можете дзвонити до нас в офіс, і ми завжди будемо раді вам допомогти. Ну і так само, може, є питання, що хочуть задати в прямому ефірі, то ми можемо нагадати телефон е, студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Якщо у вас є питання, ви можете передзвонити, і будем, ну, я буду радий вам відповісти. І ми зараз, Дмитро, поговоримо, напевно, про послуги, ну і про довіреності, які ми робимо зараз в офісі, особливо питання, які під час війни.
Ну, так, ну так, насправді ми всі знаємо, що вісімнадцятого липня це є та, та лінія, та межа, коли всі чоловіки, які перебувають за кордоном, мають оновити свої дані, мають зареєструватися в застосунку Резерв Плюс, або, знову ж таки, або, знову ж таки, якщо вони вже там зареєстровані, то вони просто мають чекати на поновлення свого паспорта. Але от в чому питання, чи на це буде мати якийсь вплив на нотаріальні послуги, чи якщо люди не оновлять свої дані, чи вони можуть до вас звертатися, чи не можуть звертатися до вас в офіс за, умовно кажучи, якимись такими моментами?
Ну, дивись, саме перше питання, що ми є американська компанія, і ліцензія, тобто нотаріуса, в мене так само американська. Тому обмеження якісь накласти з того боку, що ми робимо доручення, щоб накласти обмеження, чи ми маємо право їх робити, завіряти, це взагалі до нас не відноситься. Буде друге питання, чи ці документи будуть прийматись в Україні. Тобто зараз, ну, я все ж таки спілкуюся в Україні з нотаріусами, з юристами, і зараз всі в такому, не знаю, як сказати, в такому маленькому шоці від того всього, що приймається, тому що ніхто сам не може, тобто кожний читає ці закони, це все, що нове пишеться, кожний читає, кожний юрист, кожний нотаріус взагалі трактує це по-своєму, і до спільної думки зараз взагалі ніхто не може дойти. Тобто робити доручення ми будемо, а чи будуть їх приймати в Україні, це я не знаю. А,
Чи для того, щоб ви робили доручення, вам потрібен дійсний паспорт?
ні, взагалі нам для того, щоб посвідчити довіреність, бо в документах взагалі людина доручає, так, щоб пояснити, тому що дехто, до речі, дзвонять до нас і питають, чому в документах пише довіреність, якщо кажуть доручення.
Угу.
Взагалі людина доручає щось зробити.
Але в документах юридично пишеться це слово довіреність. Тобто довіреність, не доручення. Колись на це ніхто не звертав увагу, але це вже давним-давно ми пишемо довіреність. Для того, щоб посвідчити довіреність, нам не потрібно взагалі ніякого по правилах в Америці українського документу. Нам достатньо, наприклад, дійсний driver license американський, ай ді-картка, може бути green-картка, право до роботи, тобто будь-який документ, який є з фотографією, і головне, щоб цей документ був дійсний. Тобто ми можемо по ньому посвідчити, і цей документ буде дійсний. Чому ми, в принципі, вимагаємо, щоб до нас приносили закордонні паспорти? Тому що до війни, коли ми писали ці документи, ми писали, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, і ми писали ідентифікаційний номер, реєстрація в Україні і місце проживання в Америці. Це в нас вимагається писати вже чисто по американських правилах, що ми мусили прописувати американську адресу. Зараз теж дуже багато людей боїться, не пишіть нам американську адресу. Ну, на бажання клієнта ми забираємо американську адресу, але, <coughs> в принципі, всі і так бачать, що ви в Америці, коли пишете довіреність, тому що вона видана в Америці. А, і чому ви ми закінчую, чому ми вимагаємо паспорт? Тому що тепер почали в Україні вимагати, щоб в кожній довіреності був прописаний паспорт. Тобто, щоб був номер паспорта, коли паспорт виданий, коли він закінчується. І там є такий в біометричних е, паспортах, називається У Ен Зе Ер, унікальний номер запису реєстрації. Тобто, це свого роду, коли цей номер вводиться в комп'ютер, це говорить про людину, тобто і дата народження там від, в цьому закодована, і ідентифікаційний номер закодований. Тобто, тому вимагають цей номер, щоб ми вписували з паспорта, тому ми вимагаємо зараз закордонний паспорт. Ну, але якщо він у вас буде недійсний, то це для нас не є якоюсь там перешкодою зробити документ, і ми робимо просто з американськими документами. Друге таке, що зараз ніби поговорюють, знову ж таки, поки що нема ні вказівки, ні якихось там зобов'язань. То, що зараз поговорюють, що в Україні після вісімнадцятого липня любі договори купівлі-продажі, дарування, перепису майна, машини, тобто все, що буде стосуватися нерухомості, тобто рухомого і нерухомого майна, бо машина – це рухоме майно, наприклад, квартира, будинок нерухоме, земля нерухоме. Тобто все, що буде, кажуть, що потрібно буде дозвіл Т Ц К для того, щоб оформити документи. Взагалі, яку юридичну силу має мати Т Ц К? Ну, тобто, з одного боку, це впадання вже теж в якісь маразми такі, тому що е, воєнкомати будуть давати дозволи, а так як на мене, чесно кажучи, з того всього, що робиться в Україні, це буде ще одна стаття нелегального доходу. І, тобто будуть просто тупо брати взятки ще Для того, щоб людям от зробити, що ви хочете щось зробити, продати, то тобто дають в одному місці.
Ну, це, ну, це припущення, але Т Ц К стають такою четвертою гілкою влади, виходить, тому що їхні повноваження надзвичайно широкі. І з того, що ви говорите, ну, дійсно, може декого лякати. Але до вісімнадцятого числа ще поки що все діє по старих правилах, так?
Ну, поки що діє по старих правилах, і тобто самої процедури, от, наприклад, як людям, тобто багато говорять, говорять, і самих роз'яснень нема. Тобто от є зараз у нас газета, радіо, тобто є інші в нас такі інтернет-радіо в Чикаго. Саме цікаве то, що ніхто з офіційних, все ж таки, я думаю, ми зупинимося знову, ми не будемо на цьому питанні зупинятися, але я хочу зупинитись на, на тому, що все ж таки, я думаю, що наше консульство генеральне в Чикаго, і вони все ж таки би мали теж якось вийти до людей і з якоюсь такою, з роз'яснювальною стороною, взагалі, не знаю, надати якусь інформацію і пояснити теж людям, як взагалі далі робити, як діяти. Можливо, тому що зараз настільки багато всього написано, настільки багато оцих законів, які зараз приймаються, біда є в тому, що коли це читаєш і аналізуєш, один закон суперечить іншому. Тобто то, що написано в одному, воно потім, якщо його повернути з другого боку, що потім далі приймається, то вони пишуть до шістнадцятого червня, то вони потім пишуть до вісімнадцятого липня. Тобто, де буде кримінальна відповідальність, де адміністративна відповідальність, тобто чітких рамок, ну то, що навіть от я сиджу і це читаю і дивлюся, ну просто часами я, ну воно я кажу. І саме цікаве то, що от приймається і що навіть оці всі новосні канали, якщо взяти, наприклад, в Україні, бо теж я кожний ранок встаю і, в принципі, кава і дивлюсь новини кожний ранок.
Пане Вол-
Щоб хтось конкретно виступив з роз'ясненням, тобто от закони приймаються, це тисячі папірчиків, тобто це все воно є, але фактично, щоб от навіть донести до людей, ніхто цього не робить.
Це є перекладання відповідальності один на іншого, вони відповідальність цю пересовують. А, дивіться, маємо запитання з інтернету, воно не зовсім можливо а, у вашій компетенції, але частково, я думаю, ви зможете дати відповідь. Чи будуть конфісковувати майно тих, хто не стоїть на обліку в Т Ц К? Чи ви знаєте щось по цьому?
Ну, це теж говорять, тому що хочу сказати, що зараз ми в офісі, якщо врахувати, що, наприклад, там до війни і з початком війни, коли поки це все не крутилося, тобто слушок ішов, майно переписували, приходили, там робили дві довіреності на день, три довіреності, а зараз у нас тридцять-сорок кожного дня. Тобто люди переписують майно.
Переписують, тобто на жінок, на сестер, на мамів, на, навіть, як я кажу, навіть на чужих людей, тільки щоб не було, щоб хтось власником був жінок. Зараз це переписують. Взагалі, тут, напевно, Дмитро, ми трохи можемо таку, як вже включити філософію, то, що ми деколи робимо. Чисто теоретично в людини забрати майно, людина, яка дехто роками це, наприклад, збирає ті копійки, будує, чи купляє, чи ту квартиру, чи йому дісталось від батьків. І зараз просто тупо прийти і забрати, бо держава, бо ти на війну не пішов. Ну, я можу казати вже далі так. Держава теж тобі ту квартиру не дала. В більшості випадків люди ті квартири вистрадали. Тобто дуже рідко комусь, що там квартира впала з неба. Ще колись це було давним-давно, тридцять-сорок років люди стояли по десять, по двадцять років в черзі при Радянському Союзі, щоб десь там на заводі, на фабриці їм дали одну кімнату. Поки ту одну кімнату вони стояли в черзі, то у них вже сім'я з десяти чоловік. І, і та одна кімната, ну це так, я кажу, вже вертатись до того, що колись було, але яка, як сама процедура відбирання майна в людей має бути, це, ну я не знаю, це,
Знову ж таки, ви кажете, є рухоме майно, є нерухоме, і тут, напевно, буде це поступово. Спочатку рухоме майно, яке можна якось використати під час політичного режиму воєнного стану, а потім вже нерухоме майно, яке можна...
ну, та, бачиш, ми говорили два тижні тому, приїжджали хлопці з Protest Foundation, і ми трохи цю тему трохи зачіпали, але тут є друге питання, чи наші можно, можновладці, наші депутати, які мають автопарки по десять, по двадцять, по тридцять машин, ти знаєш, і це не машини якісь там е, за дві, три, чотири, п'ять тисяч, які мають прості люди, а там вплоть до того, що там машини по півмільйона, і от цікаво, чи ті машини в них спочатку почнуть забирати, бо вони самі приймають ці закони, але от цікаво, чи вони ці закони будуть виконувати. Ну, друге питання, моя думка, що якщо таке почнеться в Україні, я не думаю, що це дойде до добра, а особливо, наприклад, ті люди, які живуть за кордоном, що якщо в них ще заберуть майно, заберуть ту машину чи заберуть ту квартиру, він скаже, я взагалі тоді дійсно не маю куди вертатися. Смисл йому тоді, тобто
Це дуже небезпечна гра, тому що держава таким чином може позбавитися, ну, мільйонів десять-п'ятнадцять громадян своїх, і вони вже ніколи не повернуться, тому що дійсно не буде куди, не буде для чого, не буде заради чого.
люди собі, і навіть з другого боку, Дмитро, якщо, ну давай так, дуже багато людей є в Україні, які не йдуть в армію, які собі там правдами, неправдами поробили групи, які сидять вдома, які поробили Тобто це вже така, це не, не, не наша компетенція це розглядати, то тоді що, в них теж будуть забирати, це ж теж буде такого, ну не знаю, неправильного, але стимулу, щоб ці люди виїхали за кордон і заробляли собі і жили далі, тому що в Україні в них забрали і заберуть, і вони не будуть мати, тобто теж право власності. Тобто, не знаю, ми, видиш, ми з теми нотаріату ми переходимо.
Будь-які, але це, це пов'язано, тому що будь-які прояви обмеження демократії, вони дуже небезпечні. І, знову ж таки, ну, не будемо гадати дійсно, що очікувати далі. На даний момент ви дали певне роз'яснення. На завершення лише хочу попросити вас дати ще якісь певні рекомендації. От до вісімнадцятого числа ще є час тим, хто нас слухає, той, хто хоче щось оформити, переоформити, дати якусь, зробити якусь довіреність, як бути, як, як бути правильно.
Ну, єдине, що можна зробити документи, щоб вони були видані до вісімнадцятого числа. Тобто, от ми працюємо, ми видаємо, є ще фактично три тижні, сьогодні двадцять четверте, якщо до вісімнадцятого, а вже потім, ну, знову ж таки, якщо ми зробимо це доручення до вісімнадцятого липня, поки ви вишлете в Україну, це в середньому в будь-якому випадку десять-чотирнадцять днів, тому що у нас документи довше йдуть, навіть якщо з кимось передати, але не факт, що накладуть обмеження на нотаріусів в Україні і скажуть їм, що документи не приймати або приймати з резолюції там якоїсь спеціальної печатки чи ще там щось, що буде давати Т Ц К. Тому що зараз навіть воєнкоматів як такої назви нема, тобто це теж забрали, і зараз іменно у нас Т Ц К і, ну, знову ж таки, Дмитро, знаєш, якщо подивитися, як взагалі наше Т Ц К діє, як набирають хлопців, як набирають, як вони взагалі працюють, і потім зробити ще е- ці органи правовими і з повноваженнями, якщо вони без повноважень роблять то, що вони хочуть, а ще їм надати всі повноваження, то я взагалі не знаю, що буде, якщо так чесно.
Ситуація складна, і ком- коментувати її теж дуже складно, особливо перебуваючи за океаном, тому, я думаю, на цьому ми зупинимося. Якщо хтось має питання по різних нотаріальних послугах, можете, можете звертатися до офісу пана Володимира Долинки, я думаю, ви всі чудово знаєте номер телефону, або можете просто в Гуглі а, пошуку написати «Долинка Консалтинг», і вам дасть і адресу, і номер телефону, і пошту, і ви зможете сконтактувати.
Так.
А на сьогодні будемо дякувати. Володимир Долинка, власник Ukrainian American Media Group та Долинка Ukrainian America Consulting був в нашій студії. Якщо маєте ще що додати, дуже прошу.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.